У ліцензійних умовах з медичної практики чергові нововведення. Що саме змінилося і кого торкнуться ці зміни? Вітаю! Мене звати Вікторія Огородник, я юрист компанії "Приходько та партнери". І вже четвертий рік спеціалізуюся на юридичному супроводі медичних закладів. Отже, поговоримо про основні нововведення, які набувають чинності 15 липня 2024 року. Перше. Заклади охорони здоров'я та реабілітаційні заклади зобов'язані мати затверджені стандартні операційні процедури. Друге. Медичні заклади зобов'язані призначити особу, відповідальну за координацію заходів стосовно людей, постраждалих від домашнього насильства чи насильства за ознакою статі. Третє. Медична допомога має надаватись виключно на підставі доказових методів лікування, ефективність яких підтверджена науковими дослідженнями. Лікарі мають дотримуватись клінічних протоколів стандартів медичної допомоги та реабілітаційних настанов, розроблених відповідно до принципів доказової медицини. Четверте. ЗОЗ, що надають допомогу онкохворим, повинні оптимізувати процедури медичного опромінення та мінімалізувати опромінення здорових тканин. Важливим є використання діагностичних і референтних рівнів та складання планів променевої терапії з подальшим моніторингом. Нові правила вимагають створення команди фахівців-онкологів, забезпечення своєчасного залучення необхідних спеціалістів та складання плану лікування хворого. П'яте. Всі ЗОЗ, що надають стаціонарну медичну допомогу, повинні забезпечити свою роботу резервним джерелом безперервного живлення. Шосте. В заявах згідно додатків до ліцензійних умов треба вказувати номер телефону та імейл. Сьоме. Як і раніше, у разі зміни у ліцензійній діяльності, ліцензіат зобов'язаний повідомити про них МОЗ у місячний строк, однак тепер потрібно також сповіщати про зміни у стані матеріально-технічної бази і про зміни стосовно персоналу та його освітньо-кваліфікованого рівня. Якщо вам потрібна допомога в цих чи інших питаннях стосовно ліцензування медичної практики, ласкаво просимо до "Приходько та партнери". Контакти під відео.